одинадцятого квітня у Вільногірському корпусі Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти відбулась надзвичайна для його колективу подія – відкриття тренажерної зали.
Добрий день. Я хочу всім подякувати, хто приложив до цього руки, а особисто подякувати Калашніковій Тетяні Анатоліївні, що вона, що на її руках, плечах і нервах оце весь тренажерний зал був отремонтований і збудований. Всім здоров'я, слава Україні!
Влітку дві тисячі двадцять четвертого відбулося оновлення спортивного оснащення тренажерної зали спорткомплексу «Авангард». А старі, але в цілому робочі тренажери за домовленістю з керівництвом передали Центру професійно-технічної освіти.
Тренувався я у Зінчук Наталії Олександрівни. Да. Е, Вона мене е,
З якого віку?
з, з віку одинадцять років.
одинадцять.
Да. За все своє життя я більше вже займаюся спортом, чим не займаюся. Да, я не бачу вже життя своє без спорту, тому хочу дітей е, теж, щоб не займалися шкідливими звичками, а щоб тільки свою всю енергію подавали в штангу, в спорт, в желізо, в грушу, все, що зв'язано зі спортом.
Для вас ці тренажери, можна сказати, рідні, да?
Да.
Ви їх трошки оновили?
Так, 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 тренажери ми всі оновили.
Вони надійні для дітей, для дорослих.
Тренажери дуже, дуже надійні, гарної якості, да, тренажери. Всі тренажери ми перешивали, всі перекрашували, всі тренажери підготавлювали. Так, вони мають свою таку цікаву історію, яка пішла ще з спорткомплексу «Авангард», і я дуже рад, що мені довірили ці тренажери. Я даю слово, да, що так, що ці тренажери будуть удосконалені, і вони точно у нас не заржавіють.
У центрі раніше був лише спортивний майданчик, тож заняття з фізичної культури у несприятливу погоду проводили у спорткомплексі. Про будь-які тренування ж на базі власної установи не було й мови, але була мрія, яку реалізували завдяки участі викладачів, майстрів з виробничого навчання, здобувачів освіти. В одному з приміщень корпусу спільними зусиллями зробили ремонт, і ось зала готова прийняти перших відвідувачів.
У підготовці цієї зали до роботи.
Так.
А що ви робили?
Ну, ми більше допомагали так, прибирання там. Обоє да, обоє обривали.
А зараз у вас є плани займатися в цьому, в цій тренажерній залі?
Ну, на перервах чому б і ні.
Що є для дівчат тут?
То на перервах можна, в принципі, так до літа трошки підготуватися.
Для здобувачів освіти та їхніх наставників з'явилася можливість додатково тренуватися після занять. А ті юнаки та дівчата, які їздять сюди з інших населених пунктів, можуть долучитися до спорту у перервах між заняттями. Головне – мати бажання бути здоровими, міцними і активними.